Чернігівщині затримали жительку одного із прикордонних селищ. Жінка передавала окупантам дані про переміщення та дислокацію підрозділів Збройних сил. Про це повідомили у Службі безпеки України. За даними слідства, жінка, якій 32 роки, після початку повномасштабного вторгнення налагодила зв'язки із загарбниками. Вона продовжила співпрацю з ворогом навіть після звільнення території. Зібрані відомості зловмисниця передавала окупантам за грошову винагороду. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки. Зараз з нами в студії. Пане Віктор, вітаємо.
Наші вітання вам.
Давайте нагадаємо нашим громадянам, які раптом хочуть співпрацювати з російськими спецслужбами, що їм загрожує за це, так? От у випадку цієї жінки, 32-річної українки.
Ну, в основному, за тими статтями Кримінального кодексу, якими ми оперуємо, їм може загрожувати до 15 років кримінальна відповідальність, це позбавлення волі до 15 років.
Пане Вікторе, а дивіться, тут ситуація неоднозначна, тому що нещодавно наш президент Володимир Зеленський в одному зі своїх останніх інтерв'ю заявив про те, що кожен випадок необхідно розглядати окремо, тому що є такі випадки, коли людям погрожують, там сім'ю, якоюсь розправою, тоді вони вже йдуть на якісь поступки. Я не кажу, що це правильно ні в якому разі.
Ні, ну це зрозуміло, це ж суд, це будуть розбиратися. Ніхто не ставить ці справи на поток. Є дуже багато фактів, коли людей просто брали в заручники, і їхні родичі змушені були на неокупованих територіях працювати на ворога. Але ми знаємо і ті випадки, коли людина сама добровільно приходить і попереджає про таку ситуацію, тому що були факти, коли виходили на родичів або дуже близьких, ну там батьків, наприклад, співробітників служби, які тут перебувають в нас або в Києві, або десь на інших територіях, контрольованих Україною. І вони намагалися шантажувати. Співробітник дуже чітко це все прописано, пише відповідний рапорт на керівництво, цю ситуацію беруть під контроль і починається гра. <laughs> Ще невідомо, що він там, яку інформацію їм передасть. Тому, якщо людина потрапляє в таку небезпечну ситуацію, і як вона вчасно приходить до співробітників правоохоронних органів або співробітників спецслужб, то з цієї ситуації в нас передбачено Кримінальним кодексом, людину виводять з кримінального, з кримінального процесу, і вона навпаки ще отримує подяку від наших спецслужб за якісну роботу, і ми можемо ворога ввести в оману і, напевно, спасти не одне життя наших співгромадян.
До речі, якщо говорити про українські спецслужби, наскільки якісно вони виросли і наскільки якісно вони працюють? Тому що В Bellingcat вже описували ось цю гру спецслужб декілька місяців тому, коли українські фактично служби водили за носа російські, так, і викрили агентурну сітку російських спецслужб, там, де через військовослужбовця, через його ніби коханку намагалися дізнатися дані.
Ну, дивіться, ми дуже, дуже важко оцінити роботу спецслужб якимось там параметрами,
Тому що це спецслужби.
тому що це спецслужба. Але разом з тим всі, особливо це стосується такого надзвичайного часу, як в нас, військовий час, дуже чітко треба розуміти, якщо в нас немає всередині країни надзвичайних подій, немає диверсій, іде робота по виявленню агентури противника, нам повідомляється, не приховується інформація про виявлення тих чи інших шпионів чи зрадників в своєму середовищі, в оточенні керівництва держави, в Збройних силах. Це говорить про те, що спецслужба працює і працює на досить потужному рівні.
Пане Вікторе, а що робити в майбутньому, аби запобігти появи колаборантів як на рівні влади, так і серед звичайних людей?
Що робити з колаборантами?
Ні, що з колаборантами робити, ми вже знаємо так, аби запобігти їхній появі чи їхньому
Превентивна робота.
Дивіться, в нас є чітко видно, ну, прослідковується, що основна база, на яку спирається противник, це колишні проросійські партії.
збільшенню.
І, на жаль, це вони навіть цього не приховують. Вони приходять вже зі списками наявними, вони приходять до тих активістів, до керівників тих чи інших ячеїк там різноманітних цих партій. Вони викликають тих депутатів місцевих рад, які від тих партій обиралися до того чи іншого громади, і починають з ними працювати.
Угу.
І, на жаль, як саме ці особи стають тою базою, на яких вони формують або окупаційну адміністрацію, або актив колаборантів. На жаль. І, на щастя, їх не так багато. От навіть серед тих людей, які входять в ті списки, які вони мають, вони дуже багато людей або виїхали на територію підконтрольного уряду України, або намагаються уникати контактів з тими, ну, з вербовщиками, з тими колаборантами, які перейшли на сторону противника, з противником. Тому що я сам спілкувався з такими людьми, вони повністю переоцінили свою діяльність і переоцінили взагалі зміст свого, напевно, життя після 24 лютого.
Тобто вони вже не можуть бути агентами російських спецслужб, не можуть з ними співпрацювати?
Я думаю, що вони можуть, але вони будуть працювати точно не на їхню користь.
Ага.
А чи українські, ну, очевидно, що українські спецслужби ж не вірять в те, що там каюсь, більше цього не буду робити. Є ж певні методи перевірки. Просто чи варто перевіряти прихильників і представників проросійських?
Варто. Варто всіх перевіряти. І, до речі, хочу наголосити на тому, що якщо є інформація в звичайних громадян і є якась підозра, не треба ту підозру ховати в собі, а треба з нею ділитися. Тому що, знаєте, дуже багато є зараз людей, переселенців, є різні розмови. І, на жаль, ті розмови потім випливають в те, що ми отримуємо коригувальників вогню навіть в тих регіонах, де, ну, точно немає проросійських якихось настроїв. Тому, якщо є інформація, якщо цю інформацію вам стало чисто випадково відомо, краще її передати правоохоронним органам або спецслужбам для того, щоб вони перевірили. Краще помилитися один раз, ніж потім мати біду на свою голову.
Ну, ми ж знаємо, як це працює зазвичай в суспільстві. А що подумають люди, якщо я помилився, якщо я наклеп якийсь зроблю на людину?
Слухайте, а якщо ракета прилетить, ну, кому буде гірше?
Так.
Краще помилитися.
Ну, в такому випадку точно краще помилитися.
Пане Вікторе, стосовно воєнних злочинів Російської Федерації, які продовжують фіксувати на території нашої держави, вони застосовують їх як метод, один з методів ведення війни. В Україні, крім того, вони застосовують ще так звані фільтраційні табори. Задля чого вони це роблять, пане Вікторе? Аби таким чином збільшити обмінний фонд?
Це тактика. Це тактика їхнього суспільства. На жаль, ми погано знаємо свою історію. Вона не змінилася, ця тактика. Вона була така сама була, якщо брати недалеку історію, вона така сама була з приходом радянської влади на Україну після повалення Української Народної Республіки. Вона така сама була тактика, коли радянська влада прийшла в 39-му році на територію Західної України і Білорусі. Вона така сама тактика була і застосовувалася на Буковині, коли вони в 40-му році прийшли.
Угу.
Така сама тактика була в 46-му році в Закарпатті, коли Закарпаття приєднало. Все, нічого не повторювалося. Розумієте, навіть люди, які ще живі, вони просто кажуть, що вони просто з жахом згадують ті роки, які були тоді. І пам'ятають, і згадують, як діяли тоді радянські спецслужби, і всі ті катівні, всі ті закриті підвали, навіть засилка вчителів на окуповану територію, і то повторювалося таким самим методом.
Тобто московські методички, вони не змінюються взагалі.
Нічого не змінилося. Все один в один. І якщо ми думаємо, що цей менталітет десь там змінюється, або він був з Здійснений за 20 останніх років Путіним, це неправда. Ми маємо справу з монстром, який нас хоче знищити вже останні 400 років.
Пане Вікторе, то чи ви вірите в розпад Росії, в реалістичність цього сценарію і в те, що війна, в який вигляд матиме війна після того, як ми вийдемо на наші адміністративні кордони 91-го року? Вона ж, які шанси того, що вона дійсно закінчиться?
На жаль, вихід на кордони 91-го року не дозволить нам почуватися себе в безпеці. Тільки знищення Росії в тих кордонах, які вона існує, в тому вигляді, якому вона існує, тільки створення на її основі національних держав або якихось там етноутворень, розпад цього імперського утворення і зміна менталітету цього населення, тільки це може бути гарантією, що Україна може бути спокійна в майбутньому.
Зрозуміло. Спасибі, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякуємо вам, пане Вікторе.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки, був разом з нами. Ми ж рухаємося далі.